Ось такі швидкі пиріжки ми робили сьогодні до бульйону. Для начинки нарізаємо дрібненько велику цибулинку, у мене дві маленьких, і змішуємо її з фаршем. Додаємо сіль, перець та приправи до м'яса та зовсім небагато холодної води. Гарненько вимішуємо і відставляємо відпочити. Тоді беремо ось такий маленький лаваш тако, змочуємо його дві секунди в холодній воді і накладаємо на нього фарш, попередньо розділивши його на чотири частини, бо з цієї порції в нас вийде чотири пиріжки. Поверху накладаємо другий лавашик і краї щільненько защіплюємо вилочкою. Смажимо на гарячій сковорідці на невеликому вогні під кришкою по дві хвилинки з кожної сторони. Готові пиріжки подаємо з кружечкою бульйону. Це так смачно! Такі м'якенькі і ароматні, і дуже приємні на смак. А саме головне, що так швидко готуються. Смачного вам!